Сьогодні у програмі на зустрічі О Б С Є в Україні євродипломати в один голос засудили український уряд за використання сили проти мітингувальників. Євромайдан готується до довгої зими. Мітингувальники утепляють намети та вчаться варити куліш у казанах. У Вашингтоні заклали фундамент меморіалу жертвам Голодомору в Україні тридцять другого — тридцять третього років. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. У Києві розпочалось засідання Організації з безпеки та співробітництва у Європі, у якій цього року головує Україна. На засіданні О Б С Є у розпал Євромайдану зібрались європейські та світові лідери. За відсутності президента Януковича Україну на зустрічі представляв Микола Азаров. Про реакцію світових лідерів на події в Україні далі Анастасія Бабенко.
Закордонні міністри прибувають до української столиці. Протестний Київ зустрічає плакатами і натовпами.
Наши требования очень просты. Мы не хотим, чтобы били наших э, друзей, граждан нашей страны.
Наші вимоги дуже прості. Ми не хочемо, аби били наших друзів, громадян нашої країни.
В соответствии с этим, коль влада уже допустила этого, мы бы хотели, чтобы они, как принято в цивилизованном
Якщо влада це допустила, ми б хотіли, як це прийнято в цивілізованих країнах, щоб вони відмовились від своїх постів.
Люди на вулицях звертаються до єврочиновників по допомогу.
Ми просимо європейські країни допомогти нам змінити президента. Він відповідає за усе, що зараз коїться в країні.
Зустріч О Б С Є починається у різкому тоні. Євродипломати в один голос засуджують український уряд за використання сили проти мітингарів і нагадують про провал євроінтеграції.
In any democratic and pluralist society, peaceful demonstrations should be seen as a normal feature of political life.
Мирні демонстрації – це невід'ємна частина життя будь-якої демократичної країни. Я дуже занепокоєний звітами про насильство та силовий розгін демонстрантів. Народ України хоче мати можливість самостійно вирішувати своє майбутнє. Ми в О Б С Є гарантуємо йому право відкрито висловити свою позицію. Новини з України, особливо застосування сили проти мирних протестувальників, мене дуже тривожать. Україна нині головує в О Б С Є і тому несе особливу відповідальність за захист мирних демонстрацій.
Естафету різких заяв підхоплюють і Сполучені Штати. Після провального для України Вільнюського саміту держсекретар С Ш А Джон Керрі скасував свій візит до Києва. Тож американську позицію на українському засіданні О Б С Є озвучує його заступниця.
There should be no doubt where the United States stands on all this.
Сумнівів не повинно бути.
We stand with the people of Ukraine who see their future in Europe and want to bring their country back to economic health and unity.
Сполучені Штати підтримують український народ, людей, які бачать своє майбутнє в Європі і хочуть повернути країні економічну міць. Нині усі сторони мають відмовитись від насильства, а ті, хто порушують права людини, повинні відповісти перед правосуддям.
We also believe that our shared O S C E values and principles offer the only sustainable course to this future.
Україна мусить поважати право людей на мирні зібрання.
Після зустрічі О Б С Є європейські дипломати підуть на Майдан і напишуть у свій твіттер про мирність тамтешньої акції. А поки що їхнім ударам протистоїть прем'єр Микола Азаров. За розгін Майдану виправдовується, а мітингарям погрожує, обіцяє знайти провокаторів і покарати.
Безусловно, это временные трудности. И мы говорим тем, кто этим занимается, они нарушают закон.
Безперечно, це тимчасові труднощі, і всіх екстремістів ми попереджаємо: ви порушуєте закон. Це не європейський шлях розвитку, і ми звертаємося до всіх сторін із пропозицією сісти за стіл переговорів.
Это не европейский путь развития. И мы призываем, что все спорные вопросы должны решаться.
Сісти за стіл переговорів пропонує і Росія. На саміті О Б С Є вона представлена міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Той про події на Майдані не згадує. Натомість критикує нав'язування Україні європейського майбутнього і нагадує про східного сусіда.
В зависимости от того, какой выбор сделает Украина, мы будем оценивать последствия этого выбора для себя и делать, естественно, выводы, если потребуется, в наших практических.
Залежно від того, який вибір зробить Україна, ми оцінимо наслідки цього вибору для нас і зробимо відповідні висновки, якщо знадобиться, у практичних торгово-економічних зв'язках із нашим близьким сусідом.
Втім, і проєвропейські, і проросійські заклики звучать лише відлунням для українського президента. У час, коли до Києва злетілися дипломати з найпотужніших країн світу, Віктор Янукович відбув до Китаю і повернеться лише завтра. Анастасія Бабенко, Голос Америки.
Світові дипломати не лише сидять на засіданнях, багато з них побували на Майдані. Тим часом Київський Євромайдан готується до тривалого протистояння. Люди не вірять у швидкі поступки влади, мітингувальники утеплюють намети, заготовляють дрова і розгортають польові кухні. З Києва передають наші кореспонденти Руслан Дейниченко та Джим Брук.
Столичний Майдан Незалежності ледве пізнати. Замість новорічних приготувань тут всюди намети і польові кухні. По периметру барикади із лавок, щитів і залишків ялинки, яку столична влада планувала встановити на площі. Неподалік бутіків, де продають дорогий одяг, козаки із Львівщини зварили нехитрий куліш.
Вода, сіль, м'ясо, сало, пшоно, цибуля, морква. Ну, все, що попало.
Колоритний кухар частує усіх бажаючих безплатно. Тут же нарізають цибулю для нової порції. А в іншому кінці Майдану розпалює польову кухню студент із Луцька Володимир. Всі продукти принесли прості кияни, каже він. Готуємо суп з макаронами для людей і чай. А цю польову кухню нам козаки дали. Дрова теж люди приносять. Іван керує групою з двадцяти п'яти добровольців із Сум. З першого дня живуть на Євромайдані. По черзі пікетують урядові будівлі, сплять у туристичних мішках у будинку профспілок. Так само по черзі. Каже, кияни переважно з розумінням ставляться до незручностей.
Люди дуже активні, люди допомагають. Ви можете тут побачити, як люди несуть деякі останні свої несуть з дому, щоб підтримати мітингуючих.
Найбільша проблема – це холод. Уночі температура опускається нижче нуля.
Одна куртка, друга, третя, четверта, п'ята. Все. І чай.
Місць для ночівлі в будинку профспілок і мерії не вистачає. Свій намет встановили і утеплюють мітингувальники з Донеччини. На піддони стелять принесені киянами речі, обладнують місця для спання. Сьогодні вперше ночуватимуть у наметі, ставити який допомогли ветерани-афганці.
И здесь как будто воздушная подушка, то есть специально сделана, чтобы было тепло.
Тут спеціальна повітряна подушка, щоб зберігалося тепло. Облаштовується ретельно, каже колишній головний лікар Олександр.
А спальня здесь будет.
Тут буде спальня, тут столи, щоб люди харчувалися, тут будемо вести облік людей, які приїздять, щоб ніхто не пропав. Камера збереження для речей буде ось там. Самоорганізацію Євромайдану називають мало не взірцевою, а столичні комунальні служби визнають, попри велику кількість людей, сміття на Майдані навіть поменшало. Водночас мало хто з мітингувальників вірить, що влада швидко піде на якісь поступки. Підприємець з Львівщини Роман передбачає, протистояння буде тривалим і тому готується стояти тут до перемоги.
Гонорового піти у відставку. Я приїхав сюди на Майдан, зараз буду два-три дня. Приїдуть на моє місце інші, я приїду за три-п'ять днів знову сюди, і в нас це буде перманентно. Тобто ця революція, цей, цей процес буде тривати до того, поки не будуть виконані вимоги.
Наступного тижня синоптики обіцяють похолодання і сніг. Це буде ще одним випробуванням Євромайдану. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Рушійною силою Майдану сьогодні є студенти та молодь. Нове покоління українців виборює своє право на достойне життя та свободу. Їх ровесники у багатьох країнах світу висловили підтримку Євромайдану петиціями, протестами, просвітницькою роботою про ситуацію в Україні серед іноземців. Сьогодні ми запросили до студії одного з таких активістів, стипендіата програми Фулбрайта у Мерилендському університеті Віталія Шпака. Дякую, Віталію, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, ви стали ініціатором Вашингтонського Євромайдану. Що вами керувало?
Я був один з членів цієї спонтанної ініціативної групи, яка організувала перший мітинг біля посольства України в Сполучених Штатах.
Один з. Так.
Насамперед мотивувало безвихідь, тому що, будучи так далеко від України, ми не можемо, на жаль, організувати страйки в своїх університетах чи на своїх роботах тут. І тому демонстрації – це чи не єдина можливість висловити солідарність з тими, хто зараз мерзне на Майдані.
Вчора українські студенти вимагали відставки багатьох міністрів, зокрема міністра Табачника. Сьогодні міністр Табачник не прямо звинуватив студентів у, так би мовити, спонуканні чи, чи під, я не знаю, розпалюванні протестів. Ви працювали в Міністерстві освіти. Чи всі в міністерстві підтримують таку позицію? Чи є там люди, які сповідують інші ідеї, іншу ідеологію?
Звичайно, є. Тобто, переважна більшість тих, хто працює в міністерстві, це прості, звичайні чиновники в доброму значенні цього слова, які працюють на тих місцях вже багато років. Тобто тих, хто не задовольняв Табачника, звільнили, в тому числі мене, як тільки він прийшов до влади. І, звичайно, всі ці процеси, які зараз відбуваються, це виключно його особисті політичні бажання, і міністерством як державним органом тут навіть не пахне.
Тобто тоді вимоги про його звільнення ви вважаєте правильними?
Звичайно, правильні. Я вважаю, що його і не треба було призначати на цю посаду. І насправді справа не тільки в тому, що він намагається переписати історію і щось змінити в, в наших підручниках. Найгірше це те, з того, що мені відомо, що абсолютно більшість процесів, які проходять через міністерство, вирішуються тільки в одному кабінеті, його або в кабінеті його заступника за певні, певні е, ресурси, які їм, які їм десь пропонують.
Дивіденди.
І насправді, на жаль, показуючи назовні е, ці спроби переписати історію, насправді під килимом там твориться просто бізнес-імперія на всьому, на підручниках, на вчених званнях, на ліцензуванні, на всьому іншому. І це теж, це те, від чого деградує українська освіта, і це те, чому Табачник заслуговує на відставку.
Студенти ще зараз досить активні. Сьогодні відбувалися пікети під Міністерством внутрішніх справ, прокуратури і так далі. Як ви бачите взагалі розвиток цього, цього процесу сьогодні? І чи бачите ви перспективу поступок з боку влади, зокрема, наприклад, відставки Табачника?
Складно сказати. Мені здається, що немає ні одної особи сьогодні, яка може спрогнозувати, як буде розвиватися ситуація. Насамперед через те, що ми побачили, як брутально влада використовує Беркут вперше, вперше взагалі в історії незалежної України. Тому, звичайно, хочеться сподіватися на якийсь політичний компроміс, на якісь переговори, на якісь компроміси, можливо, з обох сторін, але е, мені важко передбачити, як, як це буде розвиватися.
Чи підтримуєте ви взагалі ідею сідати за стіл переговорів?
Звичайно, я вважаю, це єдиний, це єдина можлива зараз, єдиний можливий вихід з ситуації.
Що має бути умовою головною, якщо повинно бути від, з боку опозиції?
Я не представляю опозицію. Mm-hmm. На мою думку, мають бути якісь чіткі кроки з боку влади, демонструючи те, що вони визнають ті помилки, яких вони допустили. Насамперед, це те, що відбувалося в ніч з п'ятниці на суботу, коли брутально Беркут просто місив молодих хлопців і дівчат.
Дуже дякую, Віталію. І сподіваюся, що ви ще у нас тут будете. І нагадаю, гостем «Час тайму» був стипендіат програми Фулбрайта у Мерилендському університеті Віталій Шпак.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. У Вашингтоні напередодні відбулася історична подія. У центрі міста, неподалік від Конгресу, відбулось урочисте закладення меморіалу жертвам Голодомору в Україні тридцять другого — тридцять третього років. На події побував Зорислав Байдюк.
Україна пам'ятає, світ визнає. Гасло, під яким українська громада вже багато років веде кампанію поширення інформації про Голодомор у США та світі. Встановлення пам'ятника у Вашингтоні має стати кульмінацією багаторічного процесу, який ініціював Український конгресовий комітет Америки.
Informing the world about the horrors that transpired in Ukraine. In a city of monuments, a city of hope, where dreams motivate a nation, a city, the capital
На церемонію закладення пам'ятника у будній день зібрались десятки людей – американські законодавці, українські та іноземні дипломати, громадськість, духовенство.
Ім'я Отця і Сина, і Святого.
З особливими почуттями присутні вітали конгресмена від штату Мічиган Сенді Левіна. Саме завдяки його підтримці у жовтні дві тисячі шостого року Конгрес США прийняв закон, який дозволив спорудження пам'ятника жертвам Голодомору у Вашингтоні.
This will become hallowed ground
Це місце стане святим. Сюди зможуть приходити люди, аби згадати життя мільйонів людей, чиї мрії та надії зупинив голод.
by starvation.
На церемонію закладення меморіалу приїхав з Нью-Йорка Олександр Северин, який пережив Голодомор у Донецькій області.
Я вам скажу прямо, слава Богу, що я дожив до цього часу, щоб бути свідком, щоб бути свідком такої епохальної нагоди. Справа в тому, що пам'ятник для майбутніх поколінь дуже важлива річ.
У свої дев'яносто один рік пан Северин сподівається взяти участь у відкритті пам'ятника восени наступного року.
Today, this land has been consecrated.
Сьогодні ця земля була освячена.
It is a sacred site.
Відтепер це свята ділянка, праведна земля.
It is hallowed ground.
Меморіал жертвам Голодомору стане частиною національних парків США та Національної алеї архітектурних пам'яток та музеїв Вашингтона. Зорислав Байдюк, Голос Америки.
Більш детально про церемонію закладення у США меморіалу жертвам Голодомору дивіться у програмі «Вікно в Америку» цими вихідними. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.